Вже понад рік у Великій Березовиці працює волонтерська спільнота «Великоберезовицькі бджілки», яка діє при церкві святих Бориса і Гліба. Тут місцеві жінки майже щодня збираються, щоб плести маскувальні сітки для українських військових. За цей час вони встигли виготовити та передати на фронт понад чотириста двадцять одиниць.
Вона їм дуже потрібна, накривати техніку просто, ті бліндажі. Ну все, ну ми плетемо дуже великі сітки. Зараз так ми дев'ять на шість плетемо, дев'ять на сім. Недавно ми плели дев'ять на дванадцять, така велика, ну, на техніку таку велику сітки.
Спершу волонтерки плели сітки з підручних матеріалів. Це прості тканини, які знаходили та збирали серед небайдужих. З часом процес став організованішим. Жінки навчилися плести швидше, а за благодійні внески почали закуповувати спеціальну водонепроникну тканину та основу для сіток.
Ті маскувальні сітки, вони дуже легкі і їх дуже легко, бо раніше плели з, з тканини. І дощ, і сніг, і воно намокало, розумієте, їм дуже важко ті сітки було знімати чи десь накривати. Ці сітки, тканина, вона водонепроникна і вона дуже легенька.
На створення однієї сітки в середньому йде три години. До процесу здебільшого долучається близько двадцять жительок Великої Березовиці. Серед них шістдесятидев'ятирічна Надія Савченко. Жінка каже, старається приходити сюди щодня ще з зими двадцять четвертого року.
Треба робити, треба допомагати, хай хлопці хоч трошки щось їх сховає там, захистить. Мені трохи тяжко, але йду. А з другої сторони, між людьми, то зовсім інакше.
У колективі великоберезовицьких бджілок також є пенсіонерка Тетяна Стасюк. Жінка розповідає, долучилася до волонтерської спільноти ще з початку її створення. Каже, тут кожен відповідає за свій процес.
Такий у мене процес, що я нарізаю тканину, а дівчата з цієї тканини плетуть сітки. Е, тканина, ви зараз ну, бачите, тут один колір, зараз ми зиму плетемо, у нас там є осінні. Раніше було дуже важко, ми ще рік тому не дуже так вміли, не, ну, не знали ще. А зараз вже швидко це все виходить. Ну.
Здебільшого сітки відправляють у підрозділи, де служать бійці з Великоберезовицької громади, але якщо до них звертаються й інші військові, не відмовляють нікому. Найбільше волонтерок зігрівають відгуки від захисників. Вони часто надсилають фото та відео з фронту, дякуючи за допомогу. Деякі передають шеврони, гільзи або прапори. У церкві святих Бориса і Гліба у Великій Березовиці навіть створили спеціальний куточок, де зберігають ці символічні подарунки.
Разом з цими сітками також їде до наших хлопців і інша допомога, і також найголовніше наші молитви. І вони завжди відгукуються і дякують за молитву, бо молитва разом з цими сітками рятує їм життя.
Кожна сплетена сітка – це більше, ніж просто річ. Це тепло, любов та віра в перемогу, яку жінки вкладають у кожен зав'язаний вузлик.